Три, два, один.
О, чувак!
У світі є вівці і є вовки. Я знаю, що ви, хлопці, двоє втомлених подорожніх, які збилися з дороги, тому лізьте до річки, очистимо вас хрещенням.
Взагалі я за хрещення вогнем.
Гаразд? Запишись у мою школу реслерів і стань справжнім чортякою.
На це він планує спустити життя.
Так, планую.
Яким чином напівголий хлопець із синдромом Дауна, який нічого не знає про цей світ, утік у тебе з-під носа? Ви з ним друзі?
Так.
То з'ясуй, де він, і привези назад.
Ти мене переслідуєш?
Давай дружити, вештатися разом, тусити, кайфувати.
Тобі до школи реслерів Вейден?
Так.
Отже, мені з тобою по дорозі. Я тебе проведу.
Я шукаю хлопця, який зник. Ви його бачили?
Гей, утікачу, зустрів твою подружку, така ж притрушена, як і ти.
Отак!
Отак. Правило перше – не відставати. Правило друге – я головний. То яке перше правило?
Тусуватися!
Ні, не тусуватись. Опа! Опа!
Зак, ти завів малого з синдромом Дауна казна куди?
Поки ти там папірці перекладаєш, ми тут життя живемо. О, чувак!
Коли на день народження задуватиму свічку, віддам бажання тобі.
Я пообіцяв йому, що відведу до школи реслерів.
Ми не збираємося лізти на оцей твій плот і нікуди не попливемо.
Так, гаразд.
Ей, Елеонор, а я не хочу додому.
О, о!
Ой-ха!
То це далеко?
На мапі десь так.
Ти вимірюєш пальцями?
Так.
Час нам повертатися.
Ми можемо бути сім'єю.
Друзі, це сім'я, яку ти обираєш.
В усіх реслерів є альтер-его. Тобі потрібне прізвисько.
Арахісовий сокіл!
Арахісовий сокіл.